Від початку року на Харківщині зафіксовано майже дві тисячі пожеж в екосистемах. Це у чотири рази більше, ніж торік. Про це повідомив пресофіцер обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Дмитро Чайка. За його словами, цього року п'ятдесят сім пожеж спалахнули через російські обстріли.
Головною причиною пожеж в екосистемі залишається людська недбалість, говорить Чайка.
У цьому році погодні умови такі склалися, що сніговий покров рано зійшов, тому швидко настала, досить рано настала суха і вітряна погода, і люди відразу почали наводити лад на своїх ділянках таким варварським методом, скажімо так, як випалювання сухостою сміття. Це призводить до дуже великої кількості пожеж.
Через такі пожежі гинуть тварини та птахи, які живуть у траві. Також цього року під час випалювання сухостою загинули дві людини, каже пресофіцер.
У селі Крисіни Богодухівського району. Там шістдесятирічна жінка намагалась спалити сміття навколо своєї садиби, але щось пішло не так. Вона, скоріше за все, втратила свідомість, опинилась в осередку пожежі і вже на згарищі її знайшли рятувальники під час пожежогасіння.
Окрім цього, випалювання сухої трави на деокупованих територіях може призвести до детонування боєприпасів та мін, які не розірвалися. За випалювання сухої трави передбачений штраф у розмірі від трьох до шести тисяч гривень. Олена Клименко, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.